Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати закарпатські кнедлики з начинкою. Такі кнедлики я готую вперше, але я думаю, що в мене все вийде. Тож, дивіться, що для цього я взяла. По-перше, це у мене варена картопля. Картоплю спеціально не варила, а готувала і трошки більше зготувала, щоб лишилася картопля. Перем'яла її на пюре. Також у мене тут є ще печінка відварена, курина, і сало, і цибуля. Сало нарізаю дрібненькими шматочками, буду підсмажувати, але це не обов'язково, можна взяти або смалець, або олію. Сало відправляю на сковорідку, обсмажую. Поки сало смажиться, я покришу кубиками цибулю. Цибулю відправляю на сковорідку до підсмаженого сала. Підсолюю, перемішую, накриваю кришкою і тушкую до готовності, до золотистого кольору. Поки цибуля смажиться, я підготую відварену печінку. Печінку заздалегідь відварила, вона охолола, і тепер я її натираю на тертушку. Ну, можна перебити на блендер чи перекрутити на м'ясорубку, але роблю так, як швидше. Там її небагато, що там іще м'ясорубку, блендер, отак швиденько на тертушку перетираю. До печінки додаю підсмажену цибулю, чорний мелений перець за смаком, а також трошки ще підсолюю. Начинка для кнедлів готова, тепер займемося тістом. Тут у мене відварених десь приблизно чотири-п'ять середніх картоплин. Я підсолюю ще, хоч уже й підсолювала картоплю, коли готувала, але ще трошки додаю солі. І також додаю три повних з горою столових ложки борошна. Також ще до тіста додаю один жовток куриного яйця. Все перемішую ложкою, а потім замішую тісто руками.
Все готово. Тепер буду формувати кнедлі. Ложкою набираю тісто, формую таку заготовочку, розпліскую її і всередину викладаю фарш із печінки. Фарш може бути будь-який, який вам подобається, чи то м'ясо, чи гриби, чи ще щось. Ну, у мене сьогодні печінка. Заліпляю їх, отако формую, кругленькі такі, трошки приплюскую і відставляю. І так з усього тіста і з усього фаршу роблю такі кнедлики. Поки я ліпила кнедлики, вода в мене закипіла, додала туди солі пів столової ложки і вкинула кнедлики. Буду варити в два заходи. Спочатку шість штук, а потім п'ять. Перемішую кнедлики і нехай вони закиплять. Закипіли, спливли, поварю ще дві-три хвилини, не більше, і буду виймати. Кнедлики зварились, тепер буду їх посипати засмажкою з цибулі. Я забула сказати, що половину засмажки я додала у начинку до печінки, а половина лишилася. За бажанням можна ще посипати подрібненою зеленню. Я посипаю кропом. Все готово, можна куштувати. Звичайно, можна ще подати сметанний соус за бажанням, але в мене отак, без соусів, а з засмажкою і з кропом. Куштуємо.
М-м-м. Дуже смачно, дуже ніжні. Спробуйте й собі приготувати. Це смачно. Дякую, що були разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові!